Прем'єр-міністр Франції Манюель Вальс заявив, що терористичне угрупування «Ісламська держава» готує нові теракти в країнах Є С. Він підкреслив, що Франція має намір знищити І Д. У неділю французькі винищувачі завдали авіаудари по об'єктах І Д в Сирії. Ангела Меркель і Володимир Путін провели двосторонню зустріч на саміті Великої Двадцятки в Анталії. Президент Росії також мав неформальну розмову з президентом С Ш А Бараком Обамою в кулуарах саміту в неділю. Вони обговорили ситуацію в Сирії і конфлікт на сході України. Віталій Кличко знову став мером Києва за підсумками другого туру виборів мера столиці. За даними Київського міськвиборчкому, за нього проголосували понад шістдесят шість з половиною відсотків виборців. Явка була доволі низькою. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун цього тижня відвідає Північну Корею, повідомляє південнокорейське інформагентство Ренхап. Очікується, що під час візиту в К Н Д Р пан Гі Мун обговорить з Кім Чен Ином північнокорейську атомну програму. Це буде перша поїздка глави ООН в К Н Д Р за понад двадцять років. Міністерка оборони Ф Р Н Урсула фон дер Ляєн закликала не ставити знак рівності між біженцями і терористами і вказала на важливість посилення порядку на зовнішніх кордонах Є С. Раніше політики від баварського Ха Ес Ес, що входить у правлячу коаліцію, зажадали від канцлерки Ф Р Н Ангели Меркель встановлення верхньої межі прийому біженців. Знаменитій скляній пляшці Кока-Кола в понеділок виповнилося сто років. За цей час пляшка з незвичайним дизайном перетворилася на джерело натхнення для культових постатей сучасного мистецтва.